Всім привіт! Ви на каналі про ферму Молочний край. І сьогодні я вам розкажу от про цей доїльний апарат і чому ми його замінили ним попередній. Апарат розрахований на одночасне доїння двох корів. Бідон оцей з нержавіючої сталі вміщає сорок літрів молока. До речі, моя думка, краще брати на два бідони. Просто не треба буде переливатися, бо я переливаю з цього великого в менші відра і ношу молоко таким чином. Вмикач, вимикач, як бачите, ручка, щоб зручно було возити по хліву, і коліщатко з гальмом, щоб якщо вам треба поставити під нахилом, то він не котився, той апарат. Пульсатори попарні, вакуумний насос тут сухого типу. От, в принципі, і все. Кришка гарно прилягає, проблем немає, не злітають стакани з дійок, доїться, в принципі, нормально, немає в мене ніяких претензій чи якихось проблем з, з цим. Також є отакий, така заглушка, якщо у вас корова, так як в мене, на три дійки, дуже зручно, не треба нічого вигадувати, щоб подоїти. І ще от тут є такий датчик, який показує тиск. Єдина така невеличка переробка від нас – це те, що ми замінили ті шланги, які йшли разом з апаратом, на більш довгі. Тому що апарат для доїння корів ззаду, а мені такий варіант не підійшов. По-перше, мої корови до того доїлися також тако спереду, тільки ми підключали доїльний апарат до вакуума. І по-друге, їм було незвично, і вони трошечки <laughs> бушували. А по-друге, мені не сподобалось те, що коли корова випорожнюється, то це все на ці шланги, і воно якось так виглядає, ну, не дуже гігієнічно. Тому ми замінили, ми мали шланги довші з фінського апарату. Це дозволяє, от бачите, навіть як тут на відео, що корова посередині в запуску, ці дві в мене дояться, і щоб не вносити до кожної корови той апарат, двічі не возитися з ним, то я дою от таким чином. Ну, вже це десь третій день, коли я це знімала, то вже корови спокійні, вони вже, в принципі, нормально дояться, не б'ються, нічого, бо зразу вони не могли звикнути, їх не лякав звук, їх просто лякала сама оця конструкція з бачком. Ми її возили, вони не звикші до такого були і трошки лякалися, але це буквально день-два, і в більшості ті корови, які старші по віку чомусь. Первістки сприйняли <laughs> зміну на ура. Причиною зміни апарату стала економія електроенергії, бо наша доїльна установка брала п'ять кіловат, а цей бере нуль цілих п'ять десятих кіловат, самі розумієте різницю. Купували ми його в Ікер Group, посилання я залишу в описі до цього відео. Кошти на цей апарат ми отримали За допомогою гранту «Є робота». Якщо вам цікаво про цей грант, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я зніму відео і розкажу про це, як це було. Щиро дякую, що додивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І всім па-па, мирного неба!